Вітаю, мої любі українці! У нас сьогодні пасмурно. Курочки собі насолоджуються, гуляють. Зараз вам дещо покажу. Тихесенько заходимо. Дехто в нас сів на яєчки. Тож будемо чекати потомство курчаток. Сидить вже третій день. Малесенька, ти висиджуєш? Ти нам даш курчаток через три тижні, так? Ми їй залишали дванадцять яєчок, але помітили, що в неї вже сімнадцять. Скоріш за все, курочки, які несуться, нанесли їй додатково. А вона в нас невеличка, і ми переживаємо, що вона не впорається з такою кількістю. Добре, не буду їй заважати. Будемо ми її переселяти в інше місце, щоб їй ніхто не заважав, і вона змогла спокійненько собі висидіти курчаток. Вже темнішає, і ми будемо переселяти свою квочечку з майбутніми курчатками в інше місце, щоб їй ніхто не заважав. Ось чоловік взяв отаку бананку, ящик такий картонний, напхав сюди сіна, щоб їй було тепленько, і буде вона висиджувати. Перенесли ми квочечку у півницю, у нас тут тепло, цей сарайчик. Вона тепер тут окремо сидить, її ніхто не чіпає. Ми вночі її переносили. Єдине, що я не змогла тут зняти, бо було дуже темно, щоб вона нічого не побачила. Я накривала їй голову, і ми її перенесли. І тепер тут вона буде висиджувати яєчки. В неї тут і водичка, і зернятко стоїть. Будемо чекати потомство. Нам захотілося сьогодні з'їсти чогось незвичайного. Готується бургер в лаваші. Там зараз під лавашиком смажиться фарш яловичий. Ось він. Тут суто м'ясо і спеції.
Так. Сирок, так, трохи.
Так.
Трохи сиру. Чи ще більше?
Можна ще. Кетчунез давай. Це майонез з кетчупом.
Кетчунес називається, да?
Ну, так, в народі.
Ще трохи.
Угу.
Все, добре.
Добре, так. Огірочок.
Цибульки трохи.
Цибульки таку тоненьку. Можна смаженої додати. Посмажити заздалегідь. І солоний огірок.
Все, чи ще трохи?
Та все. Завертаємо навпіл. Давайте. Оп.
Він лопається.
Ну, це такий лаваш. І виходить така тортилья. А ну покажи, що всерединки, щоб сирочок розплавився.
То що?
Ой, яка краса, яка смакота. На швидку руч дуже файний перекус. Ми є зареєстровані В П О, і нам від гуманітарної допомоги Caritas полагається ось така аптечка. Зараз покажу її огляд. Ось така аптечка, такий вміст. Є зеленка, валер'янка, усілякі антисептичні серветочки. <clears throat> Бачите, ця з розчином аміаку. Ось така антисептична серветочка. Є флюколд. Соломійчка, почекай, зараз тато нам. Що це таке? О, це якийсь холод. Охолоджувальний пакет. Це, я так розумію, як на, якщо ушиби якісь миттєвий, миттєве охолодження, як я розумію. Що в нас тут ще? Анальгін. Це з перекисом водню серветка. Дуже багато антисептичних. Ви знаєте, що це? Це схоже такі пластирі, бинт марливий, такі, вата. Це схоже на отакі аптечки, які дуже класно брати з собою десь на природу, на пікнічки. Це серветка для обробки з хлоргексидином, до речі. Обробляти якісь укуси. Ще навіть корвалол є. Ще бинт стерильний.
Ось ще такий, отак, ще така серветка для обробки шкіри. Ну, я б сказала, дуже файний такий наборчик. Ми його будемо залишати в машині, бо такі речі, в принципі, вони у дорозі більш потрібні. Звідси зняв?
Ну так.
У нас влітку була проблема. Це шершні та оси. Ми виявили, що шершні у нас живуть отут на горищі в літній кухні. І чоловік зараз їх звідти дістав. Це гніздо.
Ось таке.
Вони там сплять, так? Вони там є?
Не знаю. Отакий воно висить клуб. Це не так кокоси.
По-іншому роблять. Бачиш, вони як намотують такі.
Угу. Бачиш, що там всередині?
І вони там, виходить, зараз є.
Не знаю, може сплять.
А щось таке легке воно.
То.
Може, там їх нема, а лічинки, які попрокидаються. Ось, бач, маленький.
Ти може. Ну так, це маленький.
І це він один там був?
Ні, ось другий.
А ну, дай трошки детальніше познімаю. Почекай, почекай, почекай. Почекай, фокусу нема.
Бач, ярусами йде.
Угу.
Ось лічинки були.
Угу.
Як це, як маточники чи що таке. Не знаю.
Е! Фу. І ще в нас є проблема, це оси. А оси на горищі в хаті. Їх треба знімати тепер звідти. Ти повністю зняв вже з того, з літньої кухні? Чи там ще є?
Ну там маленькі осіни є.
Так треба знімати все. Мала заснула, а ми їдемо у сусіднє село. Ми їдемо за індичатами. І ми їдемо їх забирати. А поки мама бігала по ветаптеках, подивіться, що дитина наробила. Наїлася, яка смакота, та Соломійка? Який смачний був Барні, а тепер йому бублик. Боже, прибиратимемося. А ще поки ми це все їздили, покупали, ми, мені прийшло повідомлення з нової пошти, що прийшла на моє ім'я посилка. А посилка прийшла від підписниці, яка захотіла мені надіслати квіточки. Вона таким чином вирішила мене підтримати. Ось зараз їду забирати. Бо тільки но прийшла посилка, треба одразу забирати, щоб рослинки не загинули. Так, це рослинки, що нам надіслала підписниця. А це наша мамочка, індичка з маленькими індичатками. Привіт!
Не можна, Глорія. Не можна.
Малесенькі, Лорі не можна.
Іди на место. Місто. Моя курочка.
Це не курочка, це індичечка.
Шипить, бачиш?
Шипить та боїться вона.
Глорія, место. Ладно, що, я поніс.
Давай.
А ти відкрий мені там, будь ласка.
Добре. Знайшли ми їм таке містечко, тепленьке, тимчасове у сарайчику. Будемо думати якийсь коробочок для них побільший, сіном. І дочекаємося теплої погоди, щоб вона могла їх вже виводити гуляти.
Глорія, іди.
Ось вміст цього величезного ящику. Дивіться, скільки рослин, і хости, і папороть. Це, скоріш за все, лілії. Це я не знаю, що. Буду розбиратися. Тут чотирнадцять кілограм рослин. Скільки всього. Буду це розгрібати, саджати, кудись шукати їм місце, бо то дуже багато. Дякую пані Лесі за такий подарунок приємний, за такий презент, за таку підтримку. Щиро-щиро дякую. Ну, тепер ось ми підготували місце. Тепер вона тут буде з індичатками сидіти, рости. У них тут водичка, зерно, вона на мене шипить. Чоловік сіно постілив. Ось вже маленький вийшов. Зараз буде клювати щось смачненьке. І покажу вам, що ми купили у ветеринарній аптеці. Що ми будемо давати е- наступний тиждень. І так, для індичат ми купили ось такий антибіотик, називається він Байтрил. В ампулі по одному мілілітру, і треба пропоювати їх три дні поспіль. І ось такі вітаміни, ветеринарна аптечка. Тут усілякі вітамінки є у вигляді порошку, а є у вигляді ампулок. Ось такі штучки. Це зараз на першому етапі, ось тут з інструкцією, треба буде дати маленьким індичаткам, для того, щоб вони не хворіли, спокійнесенько розвивались та росли.
Очевидно, що пані Леся вирішила перенести свій квітник до мене на ділянку. Це, звісно, жарт. Вона дуже багато всього надіслала. Тут є і папороть, є ось така квіточка, не знаю, що це. Це лілія. Дуже багато усіляких видів хост. Або це кала, я не знаю, або це канна. Ну, я, я, звісно, я не у всьому розбираюся, багато я ще квіточок не знаю, або просто не впізнаю. Далі, це ірис. Скоріш за все, не знаю, якого кольору буде. Ось такий якийсь, як деревце, кущик, такий колючий. Тут ще попався тюльпанчик, і не один. До речі, все дуже файно запакувала в ганчірочку в мокру, для того, щоб рослинки на пошті не загинули. Ну, а це сто відсотків хости. Одна така в мене вже є, всходить. Вітер, вибачте, за звук. І ось така тепер в мене буде. А ще хризантемки. Це мультифлора. Я обожнюю їх. У мене в Харкові були в горшечках, але на зиму ми прибирали в погреб, і там в нас завелася криса, і вона їх понищила всі. Це осіння два сорти, а це літня три сорти. Буду шукати місце, бо я не знаю, куди це все саджати. А завтра, до речі, неділя, і за сьогодні я вже не встигаю посадити. Буду лишати до понеділка. Ну що ж, любі українці, ось так пройшов наш тиждень. Я рада, що ви були з нами. Слідкуйте за подальшими нашими подіями, за розвитком наших індичат, курочок. Будемо чекати курчаток. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У. Все буде Україна. Па-па!